Доброго дня, друзі! На огляді сьогодні сама бажана модель останніх років. І одна із самих рідкісних це Yamaha Джоке sa 39 ZR-ка в нас зі спортивним характером, ну і, звичайно, ж спортивним виглядом. Відмінностей, як таких між 39 і 36, небагато, але все ж таки у ZR-ки є. Певні такі гарненькі відмінності і виглядає вона доволі непогано, як на 50-кубовий скутер. І зрозуміло, чого його всі, як то кажуть, хотять. Давайте будемо дивитися, знайомитись, хто ще не знайомий, що це за такий апарат. Він на красивих, легко... легкосплавних дисках. От такі вони гарненькі чорні диски. Гума задня стоїть «Тімсун». Ну, Повністю нова, можна сказати. Така китайська, але гарна, якісна гума з усіма тут візерунками і так далі. Виглядає вона по-спортивному. І, до речі, на сьогоднішній день ціна якість. Ось така красива накладка на ЗР-ки, Замість звичайної наклеєчки ЗР, світлодіодний, красивий спойлер. Ну, Така симпатюлька. По пластику в нас білий перламутровий гарненький колір. Без єдиної подряпинки. Якщо вийде сонечко, покажу вам, як вона гарненько блистить. Так, газомасляний амортизатор чи повітряномасляний, тут є підкачка якась. Ну, Такий амортизатор. Чесно скажу вам, що. 7 з 10, 8 з 10 амортизаторів не працюють з Японії, приходять в Україну. Течуть вони часто, ну такі собі гарненькі, але я так думаю, що не самі надійні. В прекрасному стані гальма. Повністю на стокових заводських запчастинах мається на увазі варіатор, ремінь, ролики, все рідне залишилось. Сидіння від 36-ї модельки відрізняється, отак воно гарненько прошите. От і верхня, верхній сам матеріал відрізняється під сидінням. Що в нас? Під сидінням маємо пару оригінальних заводських зеркал. Є наклеєчка за попередні ТО. Так, Зараз на кришечки бака глянемо якого року він випуску. Два ключі. Так, зараз. Так, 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 що тут у нас? Не дуже видно. Щось тут 10-й рік. Чистий бак. В принципі, бак чистенький. Так, далі на сидінню зараз ми також будемо шукати. Також 10 і 12, 10 року ЗРК. Тут є в нас ще 23600, заливався репсол, як ми бачимо, у нас 22 600, ага, значить тільки залився репсол, ще тисячу кілометрів можна поїздити на цьому маслу. рідні ручки. Це в чудовенькому стані. Косиночки також в колір самої зерки, бокової підніжки немає. Інколи буває, сьогодні немає. Так, верхня частина і клюв також без подряпинок, без дефектів, без зауважень. Передній диск також легкосплавний, красивий. Гума також Тімсон практично в новому стані. Так, диск. Диск живенький, в принципі, відсотків 10-15 зносу максимум. Колодки нові стоять, гофри на вилочки ціленькі, все, все супер. Ну що я вам скажу? Гарненько зерка виглядає в білому кольорі особливо, гарно з чорними колесами, з чорним полом, сидінням. ну Симпатично, тут нічого не скажу, не скажу. Так, ну все як завжди, ви тут знаєте, тут карманчик в нас є, гачечок, блокування заднього колеса і так далі. Ці всі моменти, я думаю, хто дивиться мій канал, вже знає давно. Так, Спойлерок працює. Звегунчик рівненько, чистенько, тихенько. Працює рівно, без питань. Датчик на бак також працює, а е, такий. Момент, Дивіться, невеличкі мікротріщинки є на самій приборній панельці, на щитковий прибор приборному такі вони, бачите, от. вологу він не пропускається, такі так звані мікротріщинки. Бувають вони, коли помити скуто чи розчинником, чи, чи бензином, чи скло, чи повороти, от, з'являються от такі мікротріщинки. Від, від спеки також буває. Коли скутер стоїть на сонечку і з'являються такі мікротріщинки, вони тільки візуального візуального характеру, якби а так вологу не пропускають і ніяких питань немає. Ближній, дальній і бібіка працює, тобто питань по електриці нуль. І як завжди, невеличкий тест-драйв, як вона у нас... Буде буде бігти. Так, ну що, зерка, в принципі, я вам скажу, що немає різниці, чи то 36, та чи то 39. та Посадка однакова, двигунчики однакові, зерка просто красива. Йде вона плюс-мінус однаково. Так, ну що тут можна додати? гарно шкварить, такий впевнений, хороший набір швидкості. Нагадую, що я не найлегший пасажир, там в районі 85 кілограмів, і їде вона прекрасно, виглядає прекрасно і гарно. Так що кому? Зерочка до вподоби. Поспішайте, вони довго не стоять, не продаються і нікого не чекають. Встигніть впіймати, не прогавте, заходьте на телеграм, дивіться інші пропозиції, підписуйтесь на YouTube канал. А, дякую всім за ваш час, за вашу увагу і за тих людей. Тобто дякую тим людям, які ставлять сподобачки. Це допомагає просувати канал і відео. До нових зустрічей